Привіт! Мене звати Тінь, і ми продовжуємо грати в Stray. Нам по квесту потрібно знайти Шеймуса. Я так розумію, що він у себе вдома, і якщо я не помиляюсь, десь отут можна було дойти до нього. Ось ніби його квартира. Шеймус, ходімо шукати татка. Шеймус. Тобі вдалося відремонтувати трекер? Вдалось, я ж гарний котик. Вийшло! Ти полагодив його? Молодець. Мяв? Типу. Дай но сюди, бери. І що? Шукаємо татка? Де татко? М-м. Типу як стільниковий телефон старий. Звук такий самий. Є сигнал? А, є сигнал. Тато справді живий? Аж не віриться. Ну, давай не будемо поки що про це. Будемо слідувати за трекером. Можливо, так ми знайдемо, куди пішов татко. Ну, ходімо. А ти таки повільно й будеш іти? Ну, типу... <laughs> Було б прикольно, якби йому підставити підніжку. Зачекай. Ні, не хоче. Не хоче ставити. О, який він злий! Ну, вибач, ну я рап... раптом таке, ненароком я те зробила. Так, зачекай, Шеймус, мені потрібно це відро. Не хоче він відро залазити. Це що? О. А, я забула. Якщо ти в цьому, в пакеті, то він, типу, клавіші путаються. Зніми його. Зніми. Зніми. Я просто... О, все чудово. Шеймус, вибач, я трішки... А куди далі? Куди йдемо? Ти куди дивишся? Нам сюди? Ти кого шукаєш? Ну ось, він дійсно пішов з нетрів. Там небезпечно, але я повинен впевнитись, я повинен знати. Вперед. Але ж нас не пропустять, напевно. Тут ці хлопці говорили за сторожа. О, там говорили, що він нікого не випускає. Слухай, Шеймуса, може ти залишишся?
Ой. Я так розумію, це мені потрібно буде робити, так? А Шеймус залишиться тут. Сам одненький. Будь ласка, тільки я не хочу а, допомагати йому здихатись зурків. Відволікати їх не хочу. Не дуже хочу відволікати. Він іде. Та come on. Тобто мені не вийде від них тікати. Мені потрібно буде його відволікати. Ну ні. Подивись на всі ці яйця зурків. Вони нас з'їдять. Ні, я не можу. Я не такий швидкий, як ти. Зурки точно мене доженуть. Ось, тримай цей значок, тато його впізнає. Він знатиме, що ти друг. Ага, значок аутсайдерів, окей. Я відчиню для тебе двері. Будь ласочка, тільки Шеймус, біжи скоріше назад. Ми просто не зачинили двері там. Ми не зачинили двері? Ні, зачинили нормально. Ти ж не попадеш назад? Ой, знову зурки. Знову багато зурків. І куди нам іти? Кудись прямо? Ой, як тут неприємно відразу. Я відчуваю, що нам буде триндець. А, ну, там немає сенсу туди йти. Нам потрібно кудись збереження. Глухий кут. Зурки. Так, зурки, зурки. Ні, їм по барабану на мене. Вони відразу на мене біжать. Ні, хлопчики. Тікай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Ходімо, ходімо, ходімо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Давай, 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 давай. Нічого страшного. Ні-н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 і. А, я затупила. Затупила, треба було пригати. Так, добре. Я затупила, треба було туди пригати. Все, зараз зробимо нормально. Сказала я, але не факт. Треба було перепригувати. Ой, глухий кут. Так. Типу, окей. Тікай, тікай, тікай. Давай, давай, швидесенько.
Ой, чудово. Ні, не чудово. Так, швиденьке натискання, так? Так. Ай-яй-яй-яй. Так, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, сюди. Все? Чудово. А далі куди? А далі сюди. Ну, типу, окей. А нам точно сюди? Як ти гарно багаєшся. Е... І що? Мені здається, що мені потрібно... Ага, так, сюди мені потрібно. Раз, два, три, чотири. Добре, що було... О! А мені треба керувати нею чи ні? Це що за... Ой! Будь ласка, встань! Нам зараз нас зараз з'їдять! Ти в порядку? Це було нічогеньке падіння. Мене до цього туєву раз з'їли зурки. Мені по барабану на це падіння. Док повинен бути поруч, ми, мабуть, близько. Ой, знову зламав собі щось. Типу, ой. Це що, тут жабки є, чи що це таке? А як я буду з поламаною лапою то пригати? Ну, типу, можу якось. Сюди давай тепер. Е, тепер сюди. А туди ти не зможеш. Е, сюди і тепер сюди. Ну, вже ніби нормально. Туди навряд чи йти. Хоча, скоріше всього, туди й пот... А, ні, тут ось. А, це що? Це хто? Вчений, на якого я працював, завжди казав, що після виходу на пенсію хоче жити в маленькому заміському будиночку і рибати, і рибалити цілими днями. Звісно, в місті це було неможливо, і ніхто не міг цього зробити протягом щонайменше ста років.
Коли доберемось до аутсайда, що якщо ми знайдемо собі невеличкий будиночок з вудочкою та купою книг? Думаю, це те, чого хотів вчений. Але спершу ми повинні знайти дока. Я вже думала, що це і є док. О, нам би... А, це типу як е, момент, що тут е, може бути док. Е, не може бути док, а типу пам'ятка, я зрозуміла. Ну, давайте на, на гору ходімо. А, он про що вони говорили, що типу стелі немає. А замість стелі просто зірки. Типу зірки. Тут також, так, тут також дуже багато зурків. Занадто багато зурків. О, загалом ось тут, типу, щось світиться. Можливо, нам сюди? Ні, не сюди. А використати предмет. Е, ні. Ні. Схоже на те, що нам потрібно буде щось тут зробити. Хм, це електричний генератор, але, здається, для його роботи потрібна ще якась запчастина. Я зрозуміла, в нас поки що її немає, але треба запам'ятати, що вона десь тут є. І ще тут дуже багато зурків, що мені дуже не подобається. Але давай тихень, тихенько будемо йти. Вон там відкрите вікно. Можливо, це типу провід, який веде сюди. Занадто багато зурків. Занадто багато. О! Так. Ага, живі зурки. А якщо є зурки, значить десь поряд, поряд є док. Тому що док вивчає зурків. Ну що, падли? От ви тут, да? Можна на них, я не знаю, обіцяти їх. Напевно, не можна таке робити. О, це сюди. О, давайте на низ підемо. Можливо, так ми знайдемо дока. Док, ти живий? Живий! Гей! Почекай, ти не зурк. Хто ти? Ти носиш мій значок. Як ти його знайшов? Тебе послав мій син? Ох, Шеймус, мій розумний хлопчик. Я тут вже цілу вічність. Я прийшов сюди, щоб протестувати мій дефлюксор, але все пішло не за планом. Шкода, я не можу повернутись додому, я дуже сильно сумую за сином. Якщо бажаєш, можеш оглянути будинок, але я гадки не маю, як вибратися з цього місця.
Так, Б дванадцять. Що ти мені на це скажеш? Роззирнімось навколо, можливо, ми знайдемо щось, що зможе допомогти нам покинути це місце. Добре. Давай будемо дивитись. Запам'ятати. Я бачив людей в таких костюмах. Вони були крихітними та скрізь новий галас, створюючи багато шуму. Отак, тепер я згадав, це були діти. З ними вулиці здавались набагато жвавішими. Незважаючи на труднощі, які вони приносили, дорослі, здавалося б, дуже їх любили. Док каже, що скучає за Шеймусом. Це те ж саме? Не знаю. Так, цей м, тут не працює. А, тут нічого немає. Типу музика. Добре. А, що це таке? А? Гей, обережніше з цим дефлюксором. За повного розряду зурки вибухають, як конфеті. Для роботи цій крихітці потрібно один і двадцять один гігавата енергії. І єдина річ, що має тут таку потужність, це генератор за будинком. Проблема в тому, що він не запускається. Гадаю, перегорів запобіжник, а оскільки навколо зурки, вийти та полагодити його в мене е, надто небезпечно для мене. Я недостатньо швидкий, але ти цілком. Якщо зможеш дістатись до генератора та замінити запобіжник, я зможу перезарядити дефлюксор. Ну ж бо йди за мною, я покажу тобі, що робити. Ой, знову зурки. Я ненавиджу цих малесеньких помаранчевих падлюк. Та я знаю, де він. Писк. Я сяду зверху. Я доміную над вами. І що? Ось, візьми цей запобіжник, він зовсім новий. Ага. Увімкнення генератора буде гучним, тому чекай зурків. Як тільки ти полагодиш генератор, я зможу зарядити та запустити дефлюксор. А просто рухайся за цим кабелем, зміни запобіжник, а потім повертайся. Нехай щастить. Дякую. Знову буду горіти. Ура! Мені ж цього бракувало в житті. Ага, ква. От тобі ква. Тільки б не забути, що мені, куди мені бігти. Так, ну давай. Ну давай, зарядимо. Ой, що ж зараз почнеться?
Ой, як голосно. Ось вони, полізли. Ух ти! А мені потрібно бігти по... Я в промені. А може їх всіх потрібно вбити? Так, всіх. Ой, слухай, док. Ай, я забула. Я забула, вибач, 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 я забула. Я просто пішла раніше. Вибач, котику. Ти в моїх русях дуже багато вмираєш. Якщо спочатку я розуміла, що робити, то зараз я просто така думаю, ха, я пробіжу. Ой, як вони гарно взриваються. Боже, доку, будь ласка, підсмаж їх усіх. Усеньких підсмаж. Як мені подобається, як вони взриваються. Ой, це просто клас. Вибухають, як пляшечки. Я прям зірочка. Все, ходімо да- далі. Так, нам сюди. Чудово. Чекай, а, <laughs> я загубилась. Нам сюди, в вікно. Так, вікно відкрите. <laughs> Це він так радіє. <laughs> Скільки в нього радості. Чудово, ти вімкнув генератор. Бачив, наскільки потужним є дефлюксор? Він точно наш вихід звідси. Хвилиночку, можливо, я зможу встановити дефлюксор на твій дрон. О, давай. Давай, давай. П дванадцять, вибач, але ти тепер будеш зброєю. Апгрейднули Б дванадцять. Спрацювало, дефлюксор тепер встановлений на твоєму дроні. Він не призначений для роботи від такого малого джерела енергії. Якщо використовувати його занадто часто, він може зламатись. Та come on! Тільки пам'ятай, це небезпечно. А тепер повертаємось в поселення. Я повертаюсь додому, сину. Я би так не була от, впевнена. Знаючи себе, а можна їх вбити? П дванадцять.
Ми повинні доку повернутись в нетрі. Тепер у нас є дефлюксор. Зрозуміло, нічого гарного в цьому не вийшло. Ти що, з собою щось береш? Ну, давай. І як тепер з цим працювати? А мені розпов... скажуть як? Знищ всіх зурків, щоб ми змогли пройти. Утримуйте, щоб... Ой, ой, мені подобається. Ого, чудово працює, але, як я підозрював, він може перегрітись, лять. Дай йому охолонути, коли це станеться. Надіюсь, цього достатньо, щоб добратись до поселення. Я так розумію, ми будемо дуже багато бачити, як док помирає. І як ми помираємо. Мені потрібно йти попереду, напевно. Ой, це тут, напевно, зурків буде. Цей перемикач не працює. Схоже, вимкнули електрику. І що нам потрібно робити? Має бути спосіб відчинити ці двері. Ти будеш думати, чи мені потрібно думати над цим? Доку. Так, значить, мені потрібно думати про це, так? А, схоже на те, що потрібно. Б дванадцять, що ти скажеш? Ми повинні допомогти. Так, зрозуміло, нічого ти мені не скажеш. Як варіант, вимкнути генератор, можливо. Ну, це такий варіант, але давайте спробуємо. Типу, давайте повернемось назад. А, ні, все. Все. Назад ми не повернемось. Отже, потрібно десь тут щось зробити. Ну, давай. Доку. Тут нічого немає. Так. А, можливо, кудись... Ну, цю бочку треба кудись прокатити, так? М-м- Щось сюди мені підказує, що потрібно йти. А, ну, зачекай. А ну-ка, оцю сюди. А, так, а ну, давай спробуємо її покотити в цю сторону, хоча там сітка, я не знаю. Будемо просто котити бочки. Як варіант, просто піти за проводом, але я не знаю. А, бачу. Там вже підсвічено червоним. Все досить просто. А, ще трішки треба прокотити. Отак, думаю, нормально. Там десь зурки знизу щось пищать. Ой, так. Ну, давай. Так, чудово. Ми заходимо сюди. Але, come on! Ти нормальний, я відразу натискала. Добре, давайте ще раз. Ні, давай трішки обійдемо. Все? Чудово. Це настільки було просто. Просто натиснути і... Ходімо. Ай-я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 й, альт, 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 альт. Вони просто прям на мене пригають.
Ну, типу, окей. Мені також це не подобається. <laughs> Там, там їхні ніжки. Фух, це було близько. Ходімо додому. Вон там їх ніжки. Але вони так не, не працює так. На жаль. Ну і та. Шкода, що не можна е, яйця по цей, повбивати. Ну, давай, ходімо. Де вони? Чекай, це ж ми ще не прийшли. Ну, ніж? Ні, ми ж не з цього боку приходили. І що тепер? Так. Зурки? Зараз зурки нападуть, так? Ми прийшли! Ну! Ой, як це мило! Це вартувало тих страждань, які були. У-у-у! Це так мило. Всі його бачать, всі його знайшли. Ой, а мене погладили, тому що я гарний котик. Дякую, що врятував Дока, маленький друже. Приємно бачити, що Шеймус більше не самотній. Тепер ми знаємо, що можемо дати прочуханки зуркам. Момо чекає на тебе біля каналізації. Ну ні. Відразу до каналізації. Док та Шеймус виглядять щасливими. Думаю, я думаю, ми з тобою зробили добру справу. Котик молодець. Котик же молодець, молодець котик. А давайте до Момо підемо в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Бувайте!